Любов. Багатий юнак, бачите, не врахував найважливішого. Він був переконаний, що Господь дає заповіді, наказує, можна це та інше виконати, і він це зробив, молодець. І все. Ми з Богом в розрахунку. Але сам собі признавався з тим запитанням, тому й підійшов до Господа, бо відчував всередині глибині своєї душі щось не те, чогось все-таки бракувало. Отож, таким чином, як поступав юнак, до кінця не працює. Чому? Тому що виконування заповідей – це лише перший базовий етап. І багатий юнак його успішно подолав у цей етап. Наступний буде такий: приходь і йди за мною. Це є етап тісних стосунків з Господом. Бути там, де мій любий. Знаєте, часто ми хочемо себе оправдати. Не маю часу. Ні, вірніше, запитаємо самих себе інакше. А від кого цей час ти маєш? Ну, хто тобі дав ті найважливіші е, гроші? Час. Не гроші, а час, ми так вже порівнюємо. А ще важливіше, для чого тобі, бо ми ж знаємо, від кого час, дано той час. Для чого? Відповідь із сьогоднішнього Євангелія одна і та сама. На прикладі юнака ми бачимо, коли хочемо бути досконалими в тому часі, хочемо використовувати час досконало, праведно, свято, як належиться, маємо навчитися любити Господа. А хто любить, тому все можливо. І це є абсолютно реалістично. Тим паче, знову ж таки, коли любимо Господа Бога.